Слава Ісусу!
Дуже таке хороше слово говорив брат Андрій, я собі так взяв його до серця. Думаю, Господі, дійсно, яка є в цьому глибина, що не можна зразу їсти з двох ложок, правда? І не можна зразу пити з двох чашок. Ну, це якось практично неможливо. І з цього всього постає одне питання. Я так сижу і думаю, Господі, ну, проповідь, але вона суто до одного мене. Чому я, будучи християнином, чому я, будучи людиною, яка читає Писання, яка знає Бога, яка ходить по Божому уставу, і сьогодні я маю в своєму житті якийсь певний урон? Чому сьогодні стається зі мною так? І я собі сижу, розсуждаю, поки співаю, слухаю псалом, але й паралельно я собі розсуждаю над цим. Хотів би трошки поділитися. Думаю, чому люд сьогодні має певну поразку перед тим, як ворог наступає? Чому ми сьогодні, маючи все оружие Боже, але ми не наступаємо, а ми навпаки відступаємо, ми здаємо позиції, які були завойовані. А ворог помаленьку, крок за кроком починає наступати, і ми маємо в житті біду, тому що ми втратили те, що було нам дано. І я звернув увагу на деякі місця Писання, хотів би поділитися, не буду читати, буду по пам'яті говорити. Перше місце, це, ви його добре знаєте, коли перед царем приводять юнаків, і цар каже: хорошо, давайте, їжте ви від мого столу, і мої будуть їсти від мого столу. А через який там проміжок часу станете передо мною, і ми подивимося. Але каже, що вони зробили ті юнаки, Даниїл і на чолі з ними, каже, вони положили в своєму серці, щоб не осквернятися від стола царського. Перша причина, чому ми терпимо поразку, це те, що ми відкидаємо їжу духовну, яку нам дає Бог, і ми починаємо харчуватися столу цього світу. То, що нам сьогодні подає світ. Замість того, щоб сісти почитати Біблію, я вже не говорю, що просто залізти в інтернет посидіти, можна просто відложити так думками: я на городі, свиня кричить, кури кричать, щось на дворі зробилося, яка там Біблія, я пішов побіг, а там сусід, сусідка вийшла, слово за слово, о, сплетні, і я вже починаю харчуватися цими сплетнями, цими новинами. І я навпаки, я не збагачую свою духовну людину, а розточаю.
Ще один крок, який нас віддаляє від того, щоб отримати благословіння, як говорив брат Андрій, можливо, ми й не маємо цієї гордості, так, але каже, ну, Слово Боже говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І якщо я зауважую за собою, що наче й нема в мене такого, зі всіма нормально живу, але спливає одне: я не вмію смиритися. Я знаю, що таке смиріння, я про нього читаю, але я не вмію смиритися перед Богом. Можливо, Бог і хоче тебе благословити, а як він благословиться, каже: сину, дочку, смирись, я благословлю. А я не можу смиритися, бо я противлюсь волі Божій. Я хочу, щоб було так, а Бог каже: смирись, буде так. І давайте звернемо увагу ще на одного чоловіка, який через своє смиріння і через своє терпіння мав дуже великий в житті плід. Свого часу, коли Йосипа брати продали в Єгипет, <clears throat> він дуже багато часу отсидів в тюрмі. Взяли його, купив його спочатку той Потіфар, він побув в його домі. І ми бачимо його життя. Ми бачимо, чоловік живе в смирінні перед Богом. Хоч він і далеко, він там не розказує, що от там мене вкрали, все, я не повинен тут бути, я тут буду бунтувати. Ні. Чоловіка поставили на те місце, він схилив свою голову, він терпінні виконує ту волю, яку йому сказали робити. Яку йому сказав робити той господин, він там управляє все. Але приходить інше, приходить то, що, <clears throat> як би сказати, світ починає вставати проти чоловіка, який ходить смиренно перед Богом, який в терпінні ходить перед Богом. Давай, зробимо так і так, і все. Ні, каже, я боюся свого Господа, я не буду цього робити. Знову тюрма, ще довше сидить, знову неурядиці, і можна було б сказати, ну, Господі, ну скільки вже ж можна смирятися, скільки можна терпіти, як каже, з одного вогню та й в другий пішов. Ну, де ж тут те смирення, де ж тут те терпіння знайти, коли тебе гонять, і ще й несправедливо гонять, ну так логічно подумати своїм плотським розумом, ну несправедливо. Але ж дивимося, знову Йосип не противиться. В тюрму, ну так і в тюрму. Смирився і в терпінні дивимося, Господі. І в тюрмі Бог з Йосипом.
До чого доводить терпіння, до чого доводить смирення, де б який не був в самій глибокій ямі, де б ти не був в якій самій страшній долині, а там і Господь з тобою. Ти вмієш смиритися перед Богом. Ти вмієш сказати: Господі, от я, а ти йди вперед. Ти йди вперед, а <clears throat> я буду йти за тобою. Ти поведеш мене в яму, в низину, я піду за тобою. Ти поведеш мене через воду, через вогонь, через долини, через терні. Я піду за тобою, Господі, буде тяжко, буде боляче, але я йду за тобою. Я не хочу осквернятися, я не хочу їсти від столу цього світу, я буду йти за тобою. Але ж ми знаємо, правда, путь Господній тяжкий. Подивитися, як живе цей світ, ну наче легко. Давид каже, а я чуть не поскользнувся. Каже, чуть нога моя не поскользнулася, коли я подивився і позавідував грішникам. І дивимося на путь християнина і на путь цього світу. Наче їм добре живеться, широка дорога, пространний путь, але він веде в погибель. Але дивимося на наше життя, на нашу дорогу християн. Наш путь вузький, повний камінців, повний тернини. І як мало хто хоче йти. Хто хоче йти одною ногою там, хто хоче йти другою ногою там. І цього ж неможливо, тому що не можна, як нагадував брат, пити з двох чашок. Ти мусиш вибрати або. Або свого часу, коли Мойсей давав народу закон, і звучали слова благословіння, і звучали слова прокляття. Я на днях перечитував це все, і я звернув увагу на одне єдине слово. Но, если, на це слово. Але якщо. Але якщо ти не будеш робити того, того і того, тобі прийде біда, брати і сестри. Є в нас сьогодні це слово в нашому житті? Чи боїмося? Господи, а якщо я це зроблю, я буду мати великий урон, я буду мати біду. Я не хочу цього робити, я не буду цього робити, бо це принесе мені велику розруху і велике падіння в моєму житті. Краще я буду робити так. І так само і робить Йосип. І ми дивимося, він в смиренні, він чекає, він чекає, Господь виведе, Господь мусить вивести. Коли ми виходимо на город, я зауважив, посіяв вдома знову пшениці. І вчора я вийшов подивитися на той город, дивлюся, сусіда вона така ще трошки зеленкувата.
А в мене вже, ну вже майже суха, думаю, Господі, ну, через межу посіяно, і в мене суха, а в нього цього, думаю, о, вже певне, вже скоро й молотити буде, але хай я піду подивлюсь. Я взяв одного колоска, я роздробив. <clears throat> Ну, дивлюся, є пшениця, але так роздушив, і вона ще м'яка, вона ще не горна. І я себе зловив на думці, думаю, ну, так потерпи ще за 2 тижні. 2-3 тижні потерпи і буде молотитися пшениця, куди ж тобі спішити? Так само і в нашому житті. Коли нам Господь щось обіцяє, коли нам щось Господь каже, буде так, так, так. Нам треба зробити всього-навсього дві речі. Нам треба смиритися. Бог сказав, Бог зробить, Він не обмане.
Амінь. Слава Господу.
І нам треба в терпінні цього чекати. Так само, як з городом. Неможливо посіяти сьогодні, завтра йти збирати. Ні. Так само і Господь, якщо Він сказав, Він благословить, Він благословить. Але і в цьому терпінні Він хоче і провірити нас, як ми будемо стояти в правді, як ми будемо триматися того слова, як ми будемо опиратися на Його обітниці, що Господь є вірний. Чи, можливо, скажеш, ну, Бог обіцяв, але щось Він такого не робить. То, певне, значить, не Бог обіцяв. І ти залишаєшся без плода. То, що було посіяно, воно враз скошено. <clears throat> Брати і сестри, вертаємося назад до того чоловіка, якого випустили вже з тюрми, який вже став перед царем. І ми бачимо, якщо дослідити Писання, 13 років він був в заточенні. 13 років тюрми, 13 років іспитань, 13 років всього-всього. І ось він вийшов. Він вийшов з цього вогню, він вийшов іспитаний, він вийшов закалений. І він, головне, він зберіг віру в Бога. Він смирився перед Богом, і Господь каже, смиренним я даю свою благодать. Цар каже, ти будеш другий по мені. Ти будеш другий по всій землі.
Амінь.
Як слухали мене, так будуть слухати тебе. І ми бачимо через смирення і терпіння одного, дуже багато народу мали спасіння від голоду. Дуже багато людей вони не вмерли. Через смирення і терпіння одного почалася писатися історія цілого народу, історія цілого Ізраїля. Брати і сестри, це для нас буде прообраз. Старий заповіт для нас є прообразом, щоб ми розуміли, щоб ми чекали і не унивали, щоб наші руки не опускались. Подумайте, йому було дуже тяжко, йому було крайне тяжко бути відлученим від своєї сім'ї, від свого народу, йти в іншу землю, де інші боги, де інше, все інше. Але він зберіг І віру в Бога. І він зберіг то, що його наставляв батько. Він це все зберіг, і Бог його вознаградив дуже щедро. Це для нас з вами прообраз. Якщо ми сьогодні в терпінні, ми будемо чекати милості від нашого Господа, наш Господь не забариться. Він є вірний, Він обіцяв і Він ісполнить. Амінь.
Амінь. Молимось.